На творчій мапі Володимира Микиты значні і важні малярські здобуткы. Він є єдним із улюбленых учеників Адальберта Ерделі, зачинателя Подкарпатської художньої школы. Він своїм вытворством, котроє прикрашає подкарпатськоє образотворчоє іскусство, помагать посиленню його авторитета і обезпечує йому розвитіє по восходящій.
Коли із войску запрос я мав на учобу у Київську поступати в університет, інститут, університет, а, художній інститут. Коли я демобілізувався із острова Сахаліна, їхав через Київ, Київ зупинився і одразу побіг в інститут, викликав Яблонську, що я приїхав на здавати екзамени. Вона вийшла в коридор і мені на ухо казала: «Володьку, тепер така е, стала програма у інституті ідеологічного напрямку, що професійні уроки що скоротили, дуже печально. Я раджу тобі, йди додому до Ерделія, Бокшая, Манайла, Контратовича, там твоя академія». Уявляєте, вона тоді вже була світова і відома художниця, до такої степені високо ставилася до нашої групи художників. І вона не ошиблася. Справді, що для мене і жити, творити разом із перечисленими вам людьми, то, ну, от.
Краєвиды Володимира Микиты — то його отцюзнина, у котру він залюбленый. Автор із уваженням ставить ся до натуры, осягать її у лініях, формах, цвітах, тонко передає емоційноє настроєніє. Він активно передає свої думкы у творчому задумі. Живописець задає гармонії, єдности камерного і епічного і вываженого, оддаючи перевагу стилізованым живописным формам, асоціативному звучанню цвіта.
Поокреме, поокреме можна було говорити цілі тижнями по тих, котрих я причислив поокреме. То надзвичайно. Ну, я пові-, повісти правду, що між ті, котрі поприїжджали з інституту, студенти, між ними виявилися дуже талановиті. Наш край рождає таланту. І можу повісти дотепер. Інша справа, що як в процесі життя можуть себе поставити на, на лінію абсолютно творчу, то вже інша бесіда, бо різні періоди виникають, і людина не може приобрести, зробити, заробити собі гроші, щоб матеріал, художній матеріал купити. Молода людина, котра хоче в творчому напрямку, щоб себе по лінії мистецтва продовжувати, тому що матеріали дуже дорогі. Но, но талановитих людей цілий ряд. Можна би, можна би много перечислити людей, талановитих людей, но я вам повім просто, між сто з лишнім тепер колектива, який буду перечисляти, можу декого забути.
Пейзаж, як і портрет, незмінний спутник художника. Краєвиди Володимира Микити – то його отцюзнина, у котру він залюблений. Автор із уваженням ставиться до натури, осягать її у лініях, формах, цвітах, тонко передає емоційне настроєння.
Так індивідууми такі художнього напрямку, вони знаходяться в духовній атмосфері. Тому що мистецтво, я утверждаю, я і свою мамці бувало у неділю мене псувала, що я малюю. Кажу, мамку, творчество – це духовна сфера. Так що, і повім вам правду, що і ця то духовна сфера, і за того була така, така атмосфера приємлема для творчества. За цей період, що я живу у творчості, напрямки уже в мистецтві абсолютно різні. Тепер абсолютно модерний, сучасний напрямок. От.
Так што це процес закономірний. В історичному періоді від стилі мінялися. Воно і ця тенденція, вона продовжується і далі, і зараз стилі міняються. От. А бо то все залежить від, від таланта людини. Може, деко, декотрі художники талановиті у стилі реалістичному, вони вже на новий стиль сучасний не, не спроможні перейти. Тому що закони у цьому напрямку інші.
Што важно в іскусстві? Передати емоцію, зміст, цвіт?
Що ви перечислили, все разом має художник мати на увазі і в програмі. Ви про мене звідали, так, то, що ви перечислили, то для мене визначальною було, тому що народний дух я у всяких напрямках старався отображати, і тематика, і, і фігуративні композиції, портрети, натюрморти, всі напрямки художнику і потрібно широкий масштаб творчества. А то все залежить від рівня, від, від фундамента, який отримали вони. То. Процес дуже складний, то не так просто. Но, ну, слава Богу, що і в даний момент є дуже талановиті люди у нашому колективі. Дуже талановиті люди. От.
Як мистецтво може е, лічити душу?
Котро як? Все залежить, все залежить від того, яке мистецтво. То все від того залежить. Тому що є тенденція така маленько е, комерційна, що творити для продажі. Є така тенденція у більшинству художників. Творити заради грошей, за заробітку. А є дуже серйозна група художників, котрі посерйозно творять в своїх напрямках твори різного виду. От. І по лінії духовної.
Володимир Микита усе робить собі ревізію своїх образотворчих форм, глядать і находить для себе надійні орієнтири у світовій і вітчизняній культурі.
І, і по інших проблемах, які виникають у життю держави, людства, то все залежить від окремого майстра, як він отримав глибину знань і який Богонько йому дав талант. То від того все залежить.
Як художнику не перетворитися на статиста подій, які йдуть, событій, а як йому себе не втратити?
Це, це досить такі філософські моменти, котрі дуже глибоко осмислити треба. Це процес дуже складний. Якщо художник, я многократно твердив, що художник має бути як монах. Посвятився мистецтву і глибоко служити йому. Тоді проблема вирішується. То індивідуум. Окремі, якщо говоримо про талантливих художників, не про е, комерційних, то все залежить від людини, це стан його душі, стан його знання, душі і замислів на будуще, яку, до якої зірки він хоче дотягнутися. То кожна людина по-окремо ставить собі плани на будущность. От.
Низькі складні часи у нашій державі.
Складні. Дуже складні.
І як може іскусство помогти пережити?
Печаль. Ви знаєте, що я би вже аж боюся переходити цю тему. Це такий печальний світ. Я десь шістнадцять років тому назад намалював картину «Вік Антихриста». І справа в тому, що я по біблійському напрямку суджу, в якому знаходимося зараз стані і від чого. Ви розумієте, що пережити, що тепер переживається, такий є дьявол, сатана у Москві сидить, і від нього залежить світ тепер. А світ, що як Коли ми можемо зупинитися у нормальному стані? Це і політики розмишлюють, думають, але я думаю, що вони теж не можуть порозуміти, коли це завершиться. Художники, цілий ряд художників у військах знаходяться, але у творчості створюють роботу спеціально, і роблять виставки, продажі для того, щоб хоч маленько полегшити фінансово Збройні сили. Робимо такі виставки. Ну, правду кажучи, то все залежить від тих покупців, котрі покупають. Робимо ситуації такі, що помочи. Чому допомогти? Тому що все печаль обща. Те страдання, коли осмислюєш, що до чого йде, то не вірити. Цей потомок, деградований потомок Чингісхана, я так і називаю Путіна. Так називаю Путіна. Там меж немає. Ніяких меж немає на знищення людства. Цього не дозволяють, то кажу, потомка, деградований потомок. Тому що Чингісхан того не робив, не Гітлер того вже не робив, що способна людина. І в чеканнях це переживання творчих людей особливо, тому що вони зв'язані з психологією людства, от, духовними ситуаціями. Це переживання невероятні, повірю вам правду. Я, правду кажу, маю страх, чим то завершиться. То, то, то нестримана людина, нікого не, не довіряє, нікому не підчиняється. Дьявол, антихрист. То, що полотні я шістнадцять років то.
Дуже важно, навірно, сохранити, при... бо все тяжко було, правда? Але наші люди усе знали, як сохранити свою дух, як духовність свою сохранити.
То все від духовного стану людини залежить, як, хто як. То, то так компактно за всіх на одну мірку не можеш судити. Кожна людина свій індивідум, як ставиться до життєвих процесів, які проходять.
Володимир Микита у своїх творах розкривать глибоку внутрішню красу чоловіка на землі, выражає глибокі чувства до своїх земляків, селян з роботящими руками, обвітреним лицем, мудрыма очима. Селянська робота в картинах Володимира Микиты усе наповнена високов сенсов і красов. Ясность, визначеность і чіткість авторської ідеї вимагать адекватної формы і образотворчої реалізації. Живописні картины вырізнявуться выразністю композиційных і структуровых рішень, звучнов декоративностю цвіту, майстерністю реалістичного письма. Ритміка полотен створює чувство вічности, непроминальности і особенности выголосу.